п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вступила в дію постанова Політбюро про антирадянські елементи. Почалися масові арешти представників розумової праці без суду і слідства, їх називали найбільш активними контрреволюційними елементами, простіше кажучи, ворогами народу. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І сьогодні поговоримо про розстріли в урочищі Sandarmoh та як у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вбивали цвіт української нації. З тисяча дев'ятсот двадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років через Соловки, відомі за царських часів як місце заслання, а за радянської влади як перший концентраційний табір, пройшло понад сто тисяч осіб, половина з яких, на жаль, загинула. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року управління ен ка ве де в Ленінградській області засудило до смертної кари тисячу сто шістнадцять в'язнів Соловецької тюрми. Звичайно ж, усі кримінальні справи були сфабриковані. Вигадані антирадянські організації, шпигунство на користь інших держав, неіснуючі диверсії, теракти, участь у повстанському русі. В'язнів розміщували в СІЗО Біломорсько-Балтійського табору, а звідти великими вантажівками вивозили в урочище Sandarmoh. У перший день по прибутті в'язні спробували втекти, напавши на конвоїрів, але ті взяли гору в нерівній битві. Розстріли відбулися двадцять сьомого жовтня, першого, другого, третього і четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і були цинічно приурочені до двадцятої річниці жовтневого перевороту. Засуджених готували в трьох кімнатах бараку, які розташовувалися одна за одною. У першій кімнаті звіряли особу, роздягали і обшукували, у другій роздягнених зв'язували, у третій голих і зв'язаних глушили ударом дерев'яною колотушкою по потилиці, а потім по сорок осіб завантажували в машини і накривали брезентом. Члени бригади сідали зверху. Якщо хтось знизу приходив до тями, його заспокоювали ударом колотушки. Ось як описував алгоритм страти один з катів Матвєєв. Засуджених до вищої міри покарання ми привозили на автомобілі в призначене для цього місце, тобто в ліс, викопували великі ями і там же, тобто в зазначеній ямі, арештованому наказували лягти обличчям вниз, після чого стріляли в упор з револьвера в арештованого. двісті вісімдесят сім жертв розстрілу були українцями. То був справжній цвіт нації, українська інтелектуальна еліта, драматурги, письменники, вчителі, адвокати, науковці, лікарі. Наймасовіший розстріл їх відбувся третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Лише подивіться, кого в нас забрали. Лесь Курбас, режисер-реформатор, засновник і керівник театру «Березіль», який так любив свою справу, що навіть організував табірний театр і поставив вистави за кілька днів до свого вбивства.
Микола Куліш, автор п'єс «Мина Мазайло», «Народний Малахій», їх часто ставили в театрі Курбаса. До речі, Курбас і Куліш добре приятелювали, завжди були разом, убили їх теж разом. Валер"ян Підмогильний, автор першого урбаністичного роману «Місто». Микола Зеров, поет, лідер українських неокласиків, перекладач, який і на Соловках продовжував перекладати Енеїду Вергілія, бо вважав це справою всього свого життя. Антін Крушельницький, знаний педагог, і його сини Богдан, економіст, і Остап, дослідник кіно. Сергій Грушевський, історик, небіж Михайла Грушевського. Степан Рудницький, географ і картограф. Володимир Чехівський, прем'єр-міністр Української Народної Республіки доби Директорії. Олексій Вангенгейм, учений метеоролог. Матвій Яворський, історик, академік Всеукраїнської академії наук. Михайло Лозинський, український учений, правник. І багато-багато інших. Загалом в урочищі Сандармох були замордовані представники п'ятдесяти восьми етнічних груп. Зокрема, варто згадати про католицького священника, який збирав свідчення про порушення в Радянському Союзі прав людини, татарського і корейського політичних діячів. Виконавцями вироків були Міхаїл Матвієв, який закінчив два класи школи, отримав травму голови і був психічно неврівноважений, що не завадило йому власноруч вбивати з револьвера від двохсот до двохсот п'ятдесяти осіб за одну зміну. Допомагав Матвієву Георгій Алафір, підмайстер перукаря. За п'ять днів вони вбили аж тисячу сто одинадцять засуджених. Один нещасний помер до виконання вироку, інші чотири отримали кулю в голову трохи пізніше. За блискучу проведену операцію радянська влада нагородила Матвієва аж цілою магнітолою з платівками. Кати потім ще довго служили в органах, робили кар'єру і згодом стали заслуженими людьми в ес ер ес ер. І Матвієва, і Алафіра нагородили орденами Червоної зірки, орденом Червоного прапора і Леніна. Обидва вийшли на пенсію і доживали віку в Ленінграді, померли в літньому віці. Ось яка страшна несправедливість. Правду про урочище Сандармох радянська влада приховувала дуже ретельно. Відкрили його лише у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Зусиллями Українського культурного товариства «Калина» і небайдужих українців був установлений на місці страти пам'ятник «Козацький хрест» із написом «Убієнним синам України». З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року до початку воєнної агресії Росії проти України в урочище Сандармох і на Соловки щороку їздили українські делегації для участі в заходах з приводу Дня пам'яті загиблих.
Радянська машина вбивала не тільки людей, але й пам'ять про них. На жаль, зараз мало хто знає про події в Сандармосі. Імена жертв масових розстрілів у Сандармосі мають бути вшановані. Їх убивали лише через те, що вони були українцями. Тому пам'ятаймо минуле, щоб будувати гарне майбутнє.